Вы и ваша команда имеете дело с очень упрямым Владимиром Путиным.
You guys, you and your team deal with a very stubborn Vladimir Do you look
And Zelensky.
И с Зеленским.
at this conflict any
Очень упрямый Зеленский тоже.
Но вы теперь иначе смотрите на этот конфликт.
differently now? Like, do you look at this and see Putin as a good guy or a bad guy?
Вы видите Путина как хорошего или плохого парня?
So I've known him very well, and I went through a lot of things with him because
Я его хорошо знаю. Я многое пережил с ним, потому что было дело «Россия, Россия, Россия», которая оказалась полной фальсификацией.
Russia was, Russia, Russia, Russia hoax. Turned out to be a total hoax.
«Нью-Йорк Таймс» получила Пулитцеровскую премию.
New York Times, they got a Pulitzer Prize.
Им нужно ее вернуть.
They have to give back the Pulitzer Prize.
Это моя судебная тяжба.
That's my lawsuit.
И у них плохо идут дела по этому делу.
And they're doing very poorly on that lawsuit.
Но они писали, что это правда, а оказалось ложью.
They wrote stories about how it was true. It was false. A lot of Washington Post also.
Вашингтон-Пост тоже. Я увидел вещи, которые меня очень удивили.
I have gotten to see things that I was very surprised at.
Ракеты запускались по таким городам, как Киев, во время переговоров, которые, как мне казалось, были близки к завершению.
Rockets being shot to solve a problem, and then all of a sudden rockets got shot into a couple of cities and people died.
Мы почти решили проблему, и вдруг ракеты ударили по нескольким городам, люди погибли.
I saw things that I was surprised at.
Это меня удивило, а я не люблю сюрпризов.
And I don't like being surprised.
Поэтому я очень разочарован.
So I'm very disappointed in that.
Но я хочу, чтобы это закончилось.
That being said, I'd like to see it end.
Трамп знову нагадав, спілкуючись із журналістами, що він дуже добре знає Путіна. Я пройшов через багато всього з ним. Як написало напередодні видання The Atlantic, написало, що у Трампа і Путіна неабиякий броманс, який ще не бачив світ, такий геополітичний, і вийшло з публікацією, коли ж Дональд Трамп розлюбить Путіна. Трамп під час спілкування з пресою вчергове не надав відповідь на питання, чи вважає він Путіна поганим хлопцем. Натомість назвав українського президента таким же впертим, як і Путін. Я знаю, що ви намагаєтесь триматися нейтралітету, бо це ж, мовляв, не ваша війна, а почав питати його журналіст. Але як ви, Трамп одразу перебив кореспондента, наголосивши, так, до речі, це не моя війна. Я просто хочу вирішити проблему для людей. І знову повторив це уже без перебільшення в тисячний раз, що ця війна не сталася би, якби він був президентом. Так, отже, окей, каже Кор, це не ваша війна, але коли ви намагаєтесь її владнати, і коли ви дивитесь на це пекло на передовій в Україні, і коли ви і ваша команда маєте справу з дуже впертим Владимиром Путіним, а Трамп каже, так, і з Зеленським. Так, погоджується журналіст, але як ви дивитесь на цей конфлікт, Трамп знову перебиває і додає вкотре, раптом його та не зрозуміли з першого разу, ну або просто не любить повторювати. І ніколи не повторюю, не повторюю. Це прям про Дональда Фредовича. Зеленський теж впертий, сказав Трамп, правда. То чи почали ви по-іншому дивитися на цей конфлікт? Вперто добивався, логічно, журналіст відповіді у Дональда Трампа. І запитав, ви тепер бачите Путіна як кого? Як хорошого хлопця чи поганого? Ну що ж, відповів Дональд Фредович, давайте разом і слухати.
Я його дуже добре знаю. Я пройшов через багато всього з ним, тому що Росія, знаєте, ця вся містифікація, Росія, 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 ця історія виявилась повним фейком. Нью-Йорк Таймс отримали Пулітцерівську премію. Вони повинні повернути свою Пулітцерівську премію. Власне, це мій судовий позов до них, і в них там все дуже погано йде. Але вони писали статті, ніби все це правда, хоча це було неправдою. Вашингтон Пост те саме. Я побачив речі, які мене дуже здивували. Наприклад, ракети, що летять у такі міста, як Київ, під час переговорів, які, як я вважав, могли вже бути близькими до завершення.
Ми майже вирішили проблему, і раптом ракети летять у кілька міст, і люди гинуть. Я бачив речі, яких не очікував, але я не люблю несподіванок. Тому так, у цьому сенсі я дуже розчарований. Але з усього сказаного я хочу бачити кінець цьому всьому. 5 тисяч людей, я думаю, навіть більше, ніж 5 тисяч, гине щотижня. Переважно військові, але також і цивільні люди у маленьких містах і селах по всій Україні. І я хочу, щоб це припинилося.
Президент США Дональд Трамп також заявив, що не знає, чи підтримає законопроєкт про посилення санкцій проти Росії. От не знає він. Ну я не знаю, що йому ще має допомогти, як іще має Путін на нього плюнути, водити його за ніс, за інші частини тіла, що він уже знав. Вже всі знають, Європа знає, 81 сенатор знає. Всі знають, як тиснути на Путіна. Є цілий законопроект Блюменталя Грема, які приїздили до Києва. А Дональд Трамп не знає. Ну 80 років майже прожив, а не знає. Я не знаю, каже Трамп, я мушу його побачити, погляну на нього. Так почитай, вони його вже місяць з гаком як тому розробили. Отак Трамп відповідав на питання журналістів.
Пане президенте, чи підтримуєте ви законопроєкт Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя, який передбачає санкції проти Росії?
Я не знаю, маю ознайомитися. Я подивлюся на нього.
Нагадаю, що проєкт пекельних санкцій передбачає вторинні санкції проти компаній, які будуть торгувати з Російською Федерацією. І це може надзвичайно сильно порушити економіку країни-агресора. І це начебто має стати потужним аргументом для того, щоб Російська Федерація скоротила свої прагнення, намагання рухатися далі по території України, а то, сподіваюсь, взагалі вийти з окупованих територій. Але це в ідеалі. А звісно ж, в першу чергу санкції були спрямовані на те, щоб зупинити гарячу фазу війни.
Вы знаете, президент Трамп сказал, что у Украины нет хороших карт. Россия намного больше и у нее гораздо больше людей, я это понимаю. Но у мира очень много карт против России. И одна из тех карт, которые у нас есть, вот-вот будет разыграна в Сенате Соединенных Штатов. В Америке за карточным столом сидит более одного человека. У нас есть три ветви власти, и Палата представителей и Сенат готовы действовать. Что изменило бы наше мнение? Если бы Россия села за стол переговоров, согласилась на прекращение огня и искренне стремилась к миру, не было бы никаких причин для продолжения.
Что мы собираемся делать? Арестовать российские активы, 300 миллиардов долларов в европейских банках, большая часть из них в Бельгии. Использовать их для оплаты военного вооружения для Украины. Использовать фонд восстановления, который был согласован совсем недавно.
Доходы и лицензионные отчисления от полезных ископаемых, входящих в природные ресурсы Украины. Также, чтобы оплатить увеличение военной помощи.
Игра, которую ведет Путин, вот-вот изменится. Соединенные Штаты будут наносить по нему сильные удары, когда дело доходит до санкций. Китай, игра, которую вы ведете с Россией, вот-вот изменится. Если вы продолжите покупать дешевую российскую нефть для подпитки военной машины Путина, то на всю вашу продукцию, поступающую в Соединенные Штаты, будет введен 500% тариф.
Он не понимает, что означают 82 сенатора, собравшиеся вместе с обеих сторон с точки зрения практического значения. И эти санкции нанесут ущерб его экономике. Они будут сокрушительны для страны, которая, по сути, как сказал один из наших коллег, является бензоколонкой с ядерным оружием. Ресурс у него один. И мы собираемся ограничить этот ресурс в качестве средства увеличения доходов.
Ну і, до речі, якщо говорити про меморандум і про зустріч 2 червня в Стамбулі, це, на думку Вашингтон Пост, є пасткою для України. В чому суть? Наступний раунд мирних переговорів між Росією та Україною опинився під питанням після того, як Москва відмовилася надати обіцяні умови миру до зустрічі сторін у понеділок в Стамбулі. Про це пише Вашингтон Пост і каже, що при цьому тупикова ситуація з умовами поставила Україну в незручне дипломатичне становище. Сполучені Штати Америки, пише видання, можуть чинити тиск на Україну, щоб вона взяла участь у технічних переговорах, навіть якщо Москва не надасть свого меморандуму і незважаючи на відмову Росії погодитися на беззастережне припинення вогню. Вашингтон Пост нагадує, що президент США Дональд Трамп висловлював роздратування з приводу затримок у переговорах. А американські посадовці неодноразово погрожували відмовитися від участі. Сценарій, який зрештою буде вигідний Росії. В Україні мало можливостей для маневру, оскільки вона, як і раніше, покладається на американську військову і розвідувальну допомогу, яка допомогла їй вберегтися від втрати ще більшої території внаслідок російської війни. Проте українська сторона не бажає починати переговори, ґрунтуючись виключно на раніше запропонованих Росією умовах, які вважає неприйнятними, включно з вимогою поступитися кількома великими містами, які все ще перебувають під контролем України, і різко скоротити чисельність своїх збройних сил. Тільки от я не розумію, чому Вашингтон Пост пише «все ще перебувають». У них є якісь дані, або вони сумніваються, під ким вони мають бути.
Що варто також сказати, що ми бачимо, що було ж Кітом Келлогом запропоновано. Я з останнього, що було запропоновано, це 30-денне беззастережне припинення вогню, де і Ердоган підтримав, і світові лідери підтримали цю пропозицію, яку ще раніше дали, запропонували Сполучені Штати Америки. На це Росія не погодилася. Ну, ми бачимо, на все, що не погоджується Росія, в Сполучених Штатах Америки адміністрація Білого дому придумає нові якісь умови, на які, а можливо, погодиться Кремль. І все це подають під соусом, що перемовини тривають, все чудово відбувається. Більше того, аби ви розуміли, останнє спілкування Трампа з журналістами, от в цьому овальному кабінеті, про що я згадував, про непоступливість Володимира Зеленського. Зрозумійте, ми з вами це розуміємо, зрозумійте, наскільки вводить в оману свою аудиторію Дональд Трамп. Про ракетні обстріли він сказав, що він дуже не любить сюрпризів, і те, що Росія обстріляла Україну, це дуже зле. І він там дає ключову фразу, що, мовляв, ми були дуже близькі до завершення угоди, до підписання якоїсь угоди. Що він має на увазі, яка угода була близька до підписання, для чого він це вводить в оману, ну ми ж розуміємо. Його принцип завжди, яка б не відбулася провальна його зустріч, переговори, а він відомий тим, що він є не найкращим контактером, не найкращою людиною, яка вміє домовлятися, він завжди каже, що все пройшло прекрасно. Якщо ви подивитесь на підсумки будь-яких його розмов, чи з Зеленським, чи з Путіним, чи з іншими лідерами, все пройшло на найвищому рівні, прекрасно, ми рухаємось до вирішення нашого питання. Краще придумати і не можна.
Давайте поговоримо про позицію Сполучених Штатів щодо припинення вогню. І от, власне, вже висловився і Келлог, і Келлі. Це, я нагадаю, заступник посла США в ООН, і сказав про це на Радбезі ООН. Говорить про те, що зараз для Росії найкращий час для того, аби йти на припинення вогню і на ті умови, які пропонують Сполучені Штати. Ви як бачите, чому Росія зараз все ж таки не дотримується режиму припинення вогню? І, в принципі, про меморандум вони говорять, про переговори говорять, про припинення вогню – ні.
А тут доволі все просто зрозуміло. На жаль, у Російської Федерації є успіхи на фронтах. І про це треба, на жаль, констатувати, не можна замовчувати. Є щонайменше дві локації, де дійсно дуже складна ситуація для України. Це Сумська область, де за останні 2-2,5 тижні Російська Федерація спромоглася захопити майже 160 квадратних кілометрів території України. Плюс це Покровськ і Костянтинівка, тому з точки зору Кремля, з Кремлівської площі, з Червоної площі, ця війна виглядає зараз дуже цікаво, і в них є ще раз успіхи, дуже перспективно все проглядається на наступні 2-3 місяці.
Вони собі розраховують швидше за все побачити свої війська набагато глибше в території України через 2-3 місяці, тому їм взагалі не цікаво, не з руки розпочинати мирні перемовини, сідати прямо зараз за стіл перемовин і домовлятися про щось з Україною. Вони чудово усвідомлюють, що мир потрібен зараз Україні, що в Україні є проблеми з наповненням війська, з фінансуванням, і Дональд Трамп тут займає таку не дуже однозначну позицію по Україні. Тому ще раз, для Російської Федерації є перспективи на фронтах, тому ось вони дотримуються такої політики. Перемовини начебто про них говорити, але фактично нічого не робити в цьому напрямку.
Ви говорите 2-3 місяці, це у Росії нібито є якісь там стратегічні плани.
Це приблизно ми намагаємося вгадати. Я ще раз, я дуже обережен з прогнозом 2-3 місяці. Ми вже чули такі цифри, і 2-3 тижні, і 2-3 місяці. Це приблизно, але от я собі так орієнтовний горизонт планую, що місяць-два для Російської Федерації, швидше за все, перемовини будуть нецікавими. Вони будуть максимально відстрибувати від цієї розмови, максимально затягувати час. І от подивіться, будь ласка, на цей меморандум. Кому вони його показали? Вони обіцяли ще минулого тижня презентувати його Дональду Трампу, але ось самі затягують час, і пан Келлог сам каже: секундочку, я його не бачив. Українська сторона, ні Єрмак, ані Умеров так само не бачили цей меморандум. Де він? А Дональд Трамп займає позицію, ну, я подивлюся ще тиждень-два, яка буде ситуація з Російською Федерацією, чи погодиться Путін, вірніше, чи побачу я, що Російська Федерація хоче розпочати мирні перемовини, і навіть, я перепрошую, вже так займаю час, але американські журналісти почали його тролити. Вони вже наводять таблицю, скільки разів Дональд Трамп казав про 2 тижні. Тому щонайменше 3 рази вже було.
Знаєте, це якась така 2 тижні, це така тема, яка йде такою червоною ниткою, на жаль, в цій війні і дає таку хибну надію, як на мене, тому що все ж таки у нас війна до тих пір, поки конкретно українське військово-політичне керівництво не скаже, що там ми прийшли до якогось етапу, де ми підписали мирні домовленості, або, до прикладу, там, де у нас є припинення вогню, або, ну, тобто, і так далі. Тому прошу наших глядачів, будь ласка, не вірте у цьому 2-3 тижні. Давайте ми будемо вірити лише офіційним джерелам нашим. Ну і, звісно, що будемо мати надію і опору в наших Збройних силах України. Перше – це донати. Пане Іване, продовжуючи нашу з вами розмову, от стратегічні плани Росії говорять, що Путін все ж таки хоче там вийти на кордони 4 областей. Ви як зараз бачите? Які реальні плани в Путіна? Ну, якщо вже там говоримо плюс-мінус це літо, то до кінця цього літа.
Давай так, ну, знову такий дисклеймер. Прогнози взагалі історія невдячна, але спробуємо трішечки спрогнозувати взагалі, що можливо в Кремлі собі намалювали. Моє таке особисте бачення, що на даний час Російська Федерація намагається створити для України ще більше напружених точок, в першу чергу це Сумська область, для того, щоб Україна не мала можливості звідти забрати свої сили. Дійсно, там в Курській області приймали участь одні з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил України, десантно-штурмові війська, там і різні спеціальні підрозділи. І ось такими наступальними діями Російська Федерація просто нас таки заморожує на цьому напрямку, не даючи перекинути війська під Покровськ в напрямку Костянтинівки. Але в той же час Російська Федерація на своїх кордонах в Курській області робить певну рокіровку, вона замінює свої найбільш боєздатні підрозділи, які вибивали українців з Курщини, менш боєздатними підрозділами, а більш боєздатні відправляє на Покровський напрямок. Тобто виглядає приблизно так. Однією рукою вони стримують наші війська, іншою рукою перекидають дійсно більш боєздатні підрозділи для того, щоб отримати максимальне просування там. З іншої сторони, Сумщина. От вона дійсно, як на мене, виглядає найбільш загрозливо зараз, бо це нова локація, відносно нова, останні тільки 2,5-3 тижні вона активно з'являється в наших новинних рядках. Як на мене, загроза може полягати в наступному. Навіть не в тому, що вони спробують взяти місто в облогу. Я думаю, що тих сил, які станом на сьогодні там є, цього недостатньо. Але підійти максимально близько до міста, перепрошую, таке світло, зараз я трішки відсунуся, максимально наблизитися до міста, на позначку орієнтовно 20-25 кілометрів від міста Суми, а до цієї позначки їм залишається близько 10 кілометрів. І звідти, як на мене, відкривається дійсно вдала для них можливість обстрілювати місто Суми артилерією, системою залпового вогню, дронами, створюючи просто нестерпні умови для життя, взагалі для перебування, і змусити мешканців міста Суми залишити місто, виїхати, стати внутрішньо переміщеними людьми, бізнес не працює, люди обурені, люди зляться на все, що відбувається. Ну і, звісно, Російська Федерація всі ці настрої буде підігрівати зсередини, з соцмережами Facebook, Twitter, Instagram, від імені тисячі тисяч начебто мешканців Сумської області будуть писати там гнівні пости, реляції в адресу президента і так далі. Тобто ми розуміємо, як це працює. Ще раз, ми проблему бачимо, ми розуміємо, але підігрів 100% буде з Російської Федерації.
Чи не видається вам, що ця історія дуже схожа до тієї, яка була рівно рік тому, коли росіяни намагалися підійти до Харкова і робили наступ на Харківщині?
Так, 100% це дуже схоже, але там, слава Богу, від них нічого не вдалося. Вони дійсно загрузли з травня місяця 2024 року. Успіхів вони там не мають. Але станом на сьогодні близько 200 квадратних кілометрів там все ж таки знаходиться під окупацією. Місто Вовчанськ перестало просто існувати. Там каменю на камені, цеглині на цеглині не залишилося. І, на жаль, от зараз от кожен день портал Deep State фіксує нове і нове просування російських військ через на Сумщині. Абсолютно, ви правильно зазначили, стратегія схожа, бо набір дій, інструменту Російської Федерації, в принципі, класичні. Підійти, знищити, просунутися, знову знищити, знову просунутися. Не стоїть завдання захопити локацію, щоб вона працювала на Росію. Стоїть завдання знищити і захопити вже територію. Оті ось виключення у вигляді Маріуполя, у вигляді Запорізької АЕС, то дійсно є виключення. Все решта, то класика вже.
Ви говорите, що Росія ніби як зараз воює двома руками. Однією сильнішою рукою вона там, грубо кажучи, зараз перекинула на Покровський напрямок, в тому числі свої більш боєздатні підрозділи, і слабші залишила на Курщині. Чи може повторитися реально сценарій минулого року, коли українські війська зайшли на Курщину, і якщо зараз якась слабша оборона на тому ж Курському напрямку, можливо, я не знаю, там на Білгородському напрямку, можливо, може реально повторитися і наш сценарій, знову ж таки, заходу на територію російських областей?
Ну, дивіться, тут же питання не просто зайти. Ну, ще раз, я дуже прошу, ваша аудиторія міркувала там на 1, 2, 3, 4 кроки вперед. Окей, принаймні хоча б більше, ніж просто на один. Зайти на територію Російської Федерації, окей, а що далі? Який step номер 2? Який крок номер 2? Що робити там? Куди рухатися? Які у нас сили є? Якщо у нас дуже лімітована кількість людей, якщо лімітована техніка, то куди ми зможемо просунутися? Захопити 2-3 села в Курській області, що це нам дасть? Та в Російській Федерації таких сіл тисячі, десятки тисяч. Якщо ми вважаємо, що ось це буде ляпас Путіну, ну дивіться, їм простіше зробити, що нічого не відбувається. Взагалі, в російській пропаганді просто не будуть згадувати про те, що Україна кудись зайшла, про це не будуть говорити, і все. Цього не буде існувати в російському публічному просторі, взагалі від слова зовсім. То треба міркувати, якщо ми заходимо, що ми робимо? Крок номер 2, крок номер 3, де ми сковуємо, де ми намагаємося обійти. І питання знову, чи є у нас ресурси? Багато техніки, багато людей, на жаль, ми втратили саме в Курській області, саме в останні місяці, коли росіяни наблизилися до дороги, яка сполучає Суджу та Суми, і почали просто нещадно палити нашу техніку своїми FPV-дронами.
І я знову і знову звертаюся до вашої аудиторії. Якщо ми не бачимо, вірніше, у нас в публічному просторі дуже мало кадрів з російської сторони про те, як вони палять нашу техніку. Але ще раз, таких кадрів дуже, дуже, дуже багато. І от зайве підтвердження, я знаю, що ваш канал постійно збирає донати на автівки, автівки. Просто задавайте собі питання, а на що постійно збирати на автівки? Просто тому, що вони знищуються, їх дійсно палять, дійсно підривають, так само, як і важку техніку. А ми обмежені в ресурсах, у нас немає власного великого виробництва, яке є у Росії. Тому ще раз, тут треба міркувати дуже обережно, що є у нас, на що ми здатні і де правильніше зараз використовувати і людей, і техніку, щоб не розтягнутися в цьому шпагаті і не пошкодувати про таку розтяжку.
Ну, от Небензя заявив, що якщо говорити про інформаційну складову, то він говорить, Росія готова продовжувати і нарощувати бойові дії в Україні стільки, скільки це буде необхідно. Ну і в той же час Небензя говорить про затяжну війну. Як на вашу думку зараз, якщо говорити про російські ресурси, тому що вони точно не безкінечні, говорячи про те, що у Росії зараз санкції на них тиснуть, і якщо будуть санкції потужніші, то Росії дійсно буде надзвичайно складно. Давайте з людського потенціалу розпочнемо. От Небензя говорить зараз про мобілізацію в Україні, але що там з мобілізацією на Росії? Чи можуть вони поставити ті 343 тисячі, про які Путін говорив?
Давайте так одразу скажемо. Виправте мене, якщо помиляюся, але до цього року я не чув отак от масово від російських коментаторів і офіційних посадових осіб тезу про те, що ми готові воювати годами. Тобто так, воно там десь раніше з'являлося, але так от масово, щоб ми аж почали з вами про це говорити, воно не з'являлося. Я чудово розумію, як працює в Кремлі. Ми розуміємо, що там кожен другий або кожен третій – це колишній співробітник КДБ, кожен другий – це колишній співробітник ФСБ, але у них всі спільна основа. Вони всі міркують, вони всі живуть блефом. От ще раз, радянські спецслужби, російські спецслужби – це в основі роботи блеф. Вони навіть це називають надутий щоки. Надув щоки, то перебільшив своє значення, перебільшив свій вплив, перебільшив свої можливості для того, щоб залякати опонента, паралізувати його волю і досягнути тих результатів, які тобі потрібні, не докладаючи великих зусиль. От мені здається, я відчуваю, саме зараз Російська Федерація відчуває свою слабину, що дійсно ресурси обмежені, дійсно велика кількість людей спалено, техніки спалено, економіка горить, окей, але ще вона готова певний час існувати, тобто вона ще не повністю знищена, але вони активно надувають щоки, намагаючись перебільшити свої можливості, щоб таким чином, що хочуть побачити? Українці злякалися, росіяни сказали, що готові воювати ще 10-20 років. Німці, французи, британці кажуть, ух, нічого собі, у росіян стільки можливостей, вони кажуть, а де ж тут нам тягатися з ними? Давайте краще все зупиняти, давайте віддавати там українські ті території, хай він забирає, аби не було чогось гіршого. Я це особисто оцінюю як блєф. Великий блєф. Звісно, ще раз, в них ресурси є, і зараз ми про них поговоримо. Тепер давайте про техніку. За різними оцінками західних осінтерів, які аналізують мало не щоденно те, що є на російських складах, вони кажуть так, що за різними оцінками від 2/3 до 3/4 техніки, яка раніше була на складах, її вже немає. Все, це пусто, нічого. Але тут треба бути обережними дуже, ми не знаємо, де ця техніка. Вона може бути, давайте так рахувати, згоріла на фронтах, може бути. Вона ще знаходиться десь поблизу лінії розмежування, але не згоріла. Варіант. Вона може знаходитися на відновлювальних майданчиках на кшталт Уралвагонзавод, тобто де для них роблять динамічний захист, влаштовують там приціли і так далі, так далі. Тобто вона ще не на фронтах, але немає її вже на майданчиках для зберігання. Тобто тут треба дуже обережно рахуватися. Це одна сторона. Вони можуть виготовляти певну кількість техніки, не швидко. Є от Уралвагонзавод, вони роблять і БМП, і танки, але термін життя цієї техніки дуже обмежений на лінії фронту. От українські безпілотники вже навчилися просто таки гвалтувати і нарізати на московську колбасу всю цю техніку, яка з'являється на полі бою. Тактика kill zone, тобто територія певна на глибині 5-10 кілометрів від українських позицій. Українські військові знищують все. От просто починає щось ворушитися, відправляються туди 2-3 дрони, і вони просто спалюють все, що там ворушиться. Неважливо, це тваринка у вигляді російського військового, або це важка техніка. Тому росіяни перейшли на мобільну техніку, мотоцикли, мопеди, баги. З однієї сторони це смішно, з іншої сторони це, в принципі, ефективно, це дієво, бо українці вважається, що українців операторів дронів просто не вистачить на кожну цей мотоцикл. Якщо вони роз'їжджаються там за десятками по полю, то є у когось шанс закріпитися і прорватися десь в глибину наших порядків. З приводу людей. За різними оцінками, бачите, оцінки всі різні. Тут, ще раз, це не верифіковані дані.
За різними оцінками, раніше Російська Федерація набирала 1000 людей на день. А це там дані 2024 року. Сьогодні вже там окремі російські опозиційні видання, вони порахували, що от раніше, коли ми казали 1000, вони кажуть, ні, не 1000, було 1800 людей на день вони раніше набирали. Потім було падіння десь на початку 25-го року, кінець 24-го, початок 25-го, 1300 людей на день. І зараз вони все одно десь на показнику 1000-1200 приблизно можуть набирати до свого війська. Але знову і знову ніхто не може підтвердити ці цифри, ніхто не може їх верифікувати. Я припускаю, що ситуація з людьми в них не така гарна, як вони намагаються це показати. В першу чергу, ключовим показником свідчить заява буквально пару тижнів тому від російського голови слідчого комітету, такого собі Бастрикіна, це однокурсник Путіна, де він вихвалявся, що вони активно працюють, слідчий комітет активно працює, щоб відправляти на фронти трудових мігрантів. Тобто ті громадяни країн Середньої Азії, які тільки-тільки взяли російський паспорт, одразу на фронт. Вже, каже, 20 тисяч на фронтах, плюс називав таку цифру, що 80 тисяч, так розумію, що вони розглядають, яким чином їх відправити на фронти, знайти і відправити. Тобто вони шукають людей по сусеках. Росіян вже важче і важче залучати.